Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поринемо у світ справжніх гігантів аграрної техніки. У цьому відео ми розглянемо п'ять найпотужніших тракторів сучасності. Вони не тільки вражають своїми технічними характеристиками, але й здатні перетворити важкі сільськогосподарські роботи на легку прогулянку. Ці машини – справжні гіганти, які легко справляються з найскладнішими завданнями великих фермерських господарств. Тож влаштовуйтеся зручно. Не забудьте підписатися на наш канал, і ми починаємо. Почнемо з John Deere дев'ять R X вісімсот тридцять, справжнього флагмана у світі тракторів. Під капотом цієї машини знаходиться потужний вісімнадцятилітровий двигун J D вісімнадцять, спеціально розроблений для найважчих завдань. Він має максимальну потужність у вісімсот тридцять кінських сил, і це ще не межа. У пікових умовах цей монстр може видавати до дев'ятисот тринадцяти кінських сил, що робить його надзвичайно продуктивним для роботи з великим і важким сільськогосподарським обладнанням. Коробка передач E двадцять один Power Shift забезпечує плавний рух трактора, маючи вісімнадцять передач вперед і шість назад. Це дає йому величезну маневреність на полі. А що сказати про крутний момент? Він досягає фантастичних чотирьох тисяч двохсот тридцяти ньютон-метрів, що дозволяє трактору працювати на повну навіть у найскладніших умовах. І ще один приємний бонус – паливний бак на тисячу вісімсот сорок літрів, який дозволяє працювати без дозаправки цілий день. Завдяки чотирьом гусеницям цей трактор мінімізує ущільнення ґрунту, що робить його ідеальним для великих площ. Системи J D Link та AutoTrac дають можливість віддалено контролювати трактор і використовувати автоматичне керування. Вартість цієї машини орієнтовно вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. А хто з вас мріяв би мати такого помічника на полі? John Deere дев'ять R X вісімсот тридцять – лідер у продуктивності на великих полях. Завдяки своїм чотирьом гусеницям цей трактор показав виняткові результати під час тестування на найбільших фермерських господарствах у Сполучених Штатах та Європі. Він став переможцем у категорії «Трактор року» на кількох міжнародних агровиставках, отримавши високу оцінку за свою продуктивність і паливну ефективність.
Далі у нас Case I H Quadtrac сімсот п'ятнадцять, який має дещо меншу потужність – сімсот шістдесят сім кінських сил. Але не варто недооцінювати цей трактор. Він відомий своєю надійністю та надзвичайною маневреністю. Під капотом приховується тринадцятилітровий двигун F P T Cursor тринадцять, який здатен видавати стабільну потужність навіть під час тривалих робіт у полі. Ця модель має коробку передач PowerShift із шістнадцятьма передачами вперед і двома назад, що забезпечує плавну роботу та високу ефективність у будь-яких умовах. Крутний момент досягає трьох тисяч ста ньютон-метрів, дозволяючи Quadtrac працювати навіть на найскладніших ділянках. Паливний бак на дві тисячі літрів дозволяє довго працювати без дозаправки. Головною перевагою цього трактора є чотири незалежні гусениці, які забезпечують максимальне зчеплення з ґрунтом. Системи точного керування AccuGuide та A F S Connect дозволяють автоматизувати роботу. Цей гігант коштує близько восьмисот тисяч доларів. Case I H Quadtrac сімсот п'ятнадцять відомий тим, що став рекордсменом за ефективністю обробки ґрунту у складних умовах. У дві тисячі двадцять третьому році цей трактор побив рекорд за швидкістю обробки поля, досягнувши виняткової продуктивності на фермах у Канаді. Також він здобув золоту медаль на престижній виставці «Агрітехніка» за інновації у використанні гусеничної системи. New Holland T дев'ять SmartTrax також має тринадцятилітровий двигун F P T Cursor, але його потужність складає шістсот вісімдесят дві кінські сили. Завдяки коробці передач Ultra Command Full Power Shift із шістнадцятьма передачами вперед і двома назад, цей трактор легко впорається з великими площами, забезпечуючи максимальну продуктивність. Крутний момент у три тисячі ньютон-метрів дозволяє справлятися з найважчим обладнанням. Але головною особливістю SmartTrax є його система гусениць, яка не тільки знижує ущільнення ґрунту, але й забезпечує стабільність навіть на нерівній місцевості. Інтелектуальні системи P M Intelligence та IntelliSteer допомагають оптимізувати роботу та виконувати автономне керування. Орієнтовна вартість трактора – сімсот вісімдесят тисяч доларів.
New Holland T SmartTrax неодноразово демонстрував видатні результати в категорії економії пального. Завдяки своїй гібридній гусеничній системі цей трактор досяг найменшого ущільнення ґрунту серед машин свого класу, що було доведено під час польових випробувань на великих фермах в Австралії та Аргентині. Крім того, він отримав нагороду за екологічну ефективність. Четвертий у нашому списку – Claas Xerion дванадцять шістсот п'ятдесят. Він оснащений шістнадцятилітровим двигуном Mercedes-Benz O M чотириста сімдесят три, який видає шістсот п'ятдесят три кінські сили. Безступенева трансмісія Smatic дозволяє плавно змінювати швидкість без втрати потужності. Цей трактор має крутний момент у три тисячі ньютон-метрів, що робить його потужним інструментом для роботи на великих полях. Claas Xerion має можливість вибору між колесами або гусеницями, що дозволяє адаптувати його під будь-які умови на полі. Системи G P S Pilot і Telematics забезпечують автономне керування та дистанційний моніторинг. Орієнтовна вартість – близько сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Claas Xerion дванадцять шістсот п'ятдесят зарекомендував себе як лідер у потужності та стабільності на схилах. Його здатність працювати в екстремальних умовах високо оцінили фермери з гірських регіонів Європи. У дві тисячі двадцять четвертому році Claas Xerion отримав приз за інновації на виставці InnovAgri за свої вдосконалені системи автопілотування та моніторингу. Останній у нашому списку, але не менш важливий – Fendt одинадцять шістдесят сім Vario M T. Оснащений дев'ятнадцятилітровим двигуном MAN, цей трактор видає вражаючі сімсот п'ятдесят кінських сил. Його безступенева трансмісія Vario забезпечує легкість у керуванні. Максимальний крутний момент три тисячі двісті ньютон-метрів. Fendt одинадцять шістдесят сім Vario M T має гусеничну систему, що зменшує ущільнення ґрунту, та особливу конструкцію, яка дозволяє йому працювати на будь-якому рельєфі. Системи Fendt Connect та Fendt Guide дають можливість віддаленого моніторингу та автоматичного керування. Вартість цього трактора складає близько сімсот шістдесят тисяч доларів.
Fendt одинадцять шістдесят сім Vario M T неодноразово отримував визнання за свою високу продуктивність та ефективність в умовах важкого ґрунту. У дві тисячі двадцять третьому році він здобув нагороду за найкращий трактор року на міжнародній виставці «Агрітехніка» завдяки своїм технологічним інноваціям та унікальному дизайну. Отже, друзі, ці п'ять тракторів – справжні гіганти аграрної техніки, кожен із яких має свої унікальні переваги. А який із них найбільше підходить вам? Напишіть у коментарях. Якщо вам сподобався наш огляд, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей і нехай ваші поля приносять рекордні врожаї!